Медитація Гармонія стосунків, розділ одинадцятий, Єдність і гармонія, проєкт сто вісім. Зроби глибокий вдих у живіт, повільно наповни натхненням, спокоєм, рівновагою своє тіло, а на видиху відпусти усе напруження, зроби знову вдих і видих звуковий, приєднай до відпускання звук. Ще один вдих, опусти свою увагу прямо в серце, бо перш ніж бути з кимось, важливо бути з собою. Відчуй серце, не емоції, а простір, тихий, спокійний, ритм, контакт, місце, де ти є, коли щось хвилюється, а ти є, ти є завжди. У будь-якому емоційному стані, у будь-якій емоційній хвилі, що проживає твоє тіло, ти є. І скажи собі: я тут, я в контакті з собою. Заякори це відчуття, відчуття контакту з собою. І тільки тоді, коли є контакт, коли є зв'язок, коли ти знаєш себе, розумієш, з'являється опора у стосунках. Зверни увагу, що ти зараз відчуваєш у тілі, коли думаєш про стосунки. Можливо, це тепло, може, навпаки, напруга, а може, пустота, нічого конкретного. Просто заякори, зафактуй, не оцінюй, не виправляй свої почуття. Вони не проблема, це просто інформація. Гармонія там, де є чесність із собою.
Тепер уяви перед собою людину, з якою бажаєш гармонічних стосунків, або просто відчуй присутність інших людей у твоєму житті. Просто відчуй, уявляй. Дозволь цим людям бути поруч. І побач, що так само, як і ти, ця людина має свої почуття, має свої страхи, очікування, біль, радість, щастя. Достатньо розуміння того, що інший теж живий. До кінця їх не треба розуміти. Треба розуміти, що інший теж живий, визнати почуття іншого, дати місце іншому проживати своє. Він проходить свій шлях, інший проходить свій шлях, інший має свої завдання. Не диктувати іншому, як жити, де зупинитися, де йти, де пришвидшитись, де зробити паузу, де радіти, а де плакати. Інша людина має повне право на свої почуття, на свою біль і радість, на свій смуток і своє щастя. Відчуй цю межу, відчуй, як між тобою і іншими є межа. І ця межа абсолютно здорова. Вона зовсім не розділяє ні тебе, ні інших від тебе. Вона дозволяє зустрічатися. Ти – це ти, а інший – це інший. І гармонія не в злитті і не у віддаленні, вона просто у ясності, де я, а де інший. Знову переведи увагу в своє серце. Дій з любові, відчувай з любові. Відчуй цю гармонію, тишу без руху.
Гармонія жива, навіть у ній інколи буває нерозуміння, якась напруга. Гармонія дихає, вона змінюється, росте разом із тобою. І відчуй, як у серці з'являється дозвіл, дозвіл іншому бути не ідеальним, як і ти не ідеальна. Не потрібно виправляти, не потрібно перероблювати іншого. Дай дозвіл бути собі собою, а іншому іншим. Прийняти – це не згода на біль, це відмова від боротьби з реальністю. Прийняття – це дивитися прямо у вічі реальності. А тепер зверни увагу на простір між тобою і іншими. Тут може виникати різне, різні емоції, тепло, роздратування, близькість, віддаленість, смуток, радість. Це зовсім нормально, це абсолютно нормально. Гармонійні стосунки не ті, де немає непорозумінь, а ті, де ці непорозуміння не руйнують зв'язок між вами, де є здатність зупинитися, подихати, відчути, почути, обійняти, прислухатись, зрозуміти, що є інша сторона медалі, інша думка, зробити повільний вдих і відчути відповідальність за себе, не за іншого. Саме зараз зроби цей вдих і наповни себе відповідальністю, а з видихом скинь з себе всю відповідальність, яку ти взяла на себе за іншого. Вдих та видих. Вдихай наповнення відповідальністю за себе і видихай відповідальність за іншого, за його реакції, за його слова. Вдихай свої межі, свою чесність і видихай не своє. Гармонія починається там, де ти береш відповідальність за свій стан.
Тепер відчуй, як у кожних здорових стосунках є щось те, що робиться разом, і є щось те, що робиться окремо. Є спільний простір і є твій особистий. І баланс між ними абсолютно не фіксований, він змінюється з часом. Він непропорційний. Дозволь цьому бути. І давай підемо ще глибше. Відчуй, що гармонія – це не результат, це процес. Вона не досягається раз і назавжди. Вона проживається щодня. Через чесність, через діалог, через вибір не закривати серце, а через вибір вибирати щодня іншу людину, довіряти своєму вибору. І тепер поверни увагу знову до себе. Запитай не словами, а тілом, у якому стані я сьогодні входжу у стосунки з іншими. І просто відчуй відповідь, що змінилось з початку медитації і як ти почуваєш себе зараз. Не осуджуй свої почуття на початку і не змінюй їх зараз. Просто зараз вже є відчуття гармонії. І на вдиху відкрий серце наповну. Дозволь серцю відкритися, а на видиху відпусти напругу всіх очікувань. Побач, як спокій народжується всередині. Відчуй контакт із собою максимальний, максимальний дозвіл іншому бути собою, собі бути собою і простору між вами бути простором між вами, таким, яким він є, яким він проявляється, де є розуміння, відкритість, спокій. Не тому, що все ідеально, а тому, що немає більше боротьби за своє. Кожний на своєму місці, кожний іншому дає проявлятися так і жити так, як це призначено для душі, для кожної душі. Запам'ятай це відчуття не думкою, а тілом, гармонічне, спокійне відчуття. Просто на мить, коли десь розум затьмарює почуття, коли розум перекриває серце, ти можеш на хвилину повертатися до цього відчуття перед розмовами, у складних ситуаціях, у близькості і ще більше наближуватись один до одного, будувати гармонічність, а не руйнувати її. Пам'ятай, що гармонія стосунків починається саме з гармонії всередині себе, з відкритого серця. Відчуй своє дихання, тіло, опору. Відчуй наповнення спокоєм та гармонією. На хвилину побудь сама з собою у контакті, у гармонічному контакті з собою. І коли будеш готовою, розплющ очі, не несучи інших на собі і не віддаляючись, а залишаючись у контакті. Поринь максимально у контакт з собою, з любов'ю Slavetna.